Стан нашої планети виявляє негативні наслідки недолугого панування людини. Але є й багато природних катаклізмів, які стають іноді навіть фатальними. То так було все ж таки не завжди. Біблія описує дивні та досконалі умови, створені Богом від початку, і тільки вибір людини чинити гріх спотворив це чудове Боже твориво. Перші розділи книги «Буття» можуть вражати тим, що зараз може вже вважатися дивовижним. Одна з особливостей, яка кидається у вічі, це взаємини між світом тварин і людиною. Бог дає в їжу людині все насіння земних злаків, а всім звірам, тваринам, птахам небесним і всьому, що рухається на землі, він дає зелень травну. Людина не вбивала свого часу тварин для задоволення своїх потреб, бо харчувалася тільки рослинною їжею. Подібний стан абсолютно немислений зараз для сучасної людини. Дехто і зараз може бути вегетаріанцем і в наші дні, але життя всього людства на рослинній їжі вже немислиме, тому що наша земля не в змозі дати стільки різноманітної рослинної їжі, яка потрібна для харчування всіх, хто живе на ній. Зауважу, що не тільки людина не вбивала іншу істоту, щоб насититись, але так само жоден звір не знищував слабшого, щоб угамувати свій голод, тобто хижаків тоді не було. Ще дивують взаємини людини та тварин. Змій, як ми пам'ятаємо, звертається до Єви, і це її зовсім не дивує, і вона все розуміє. Гріхопадіння людини призвело до прокляття. Земля втратила вже свої сили задовольнити лише рослинною їжею харчові потреби населення. А з тих же сторінок Біблії ми взнаємо про надзвичайну довговічність людини на першій чи допотопній землі. Ніхто не жив менше, ніж сімсот п'ятдесят років. А якщо взяти Мафусаїла, він прожив найдовше – дев'ятсот шістдесят дев'ять років.
У допотопному світі, коли земля ще не була спотворена гріхом, люди мали такі неймовірні життєві сили. І навпаки, рання смерть була виключенням, наприклад, вбивство Авеля. Земля була створена настільки досконало, що це сприяло неймовірному довголіттю. Ось що написано про кругообіг води на той час. На землю дощу Господь Бог не давав, пара з землі підіймалась і напувала всю землю. Тобто не окремі якісь райони, а рівномірно всю землю. Отже, вся земна куля, маючи однакову температуру, однакове рівномірне зрошення, була вкрита надзвичайно пишною рослинністю, яка приносила рясні плоди для всіх істот, які населяли землю. А як же це працювало? Звернемося до іншого місця. І сказав Бог: хай станеться твердь посеред води, і хай відділяє вона між водою і водою. І Бог твердь учинив і відділив воду, що під твердю вона, і воду, що над твердю вона. І сталося так, і назвав Бог твердь небо. Дуже цікаво і незрозуміло, як це твердь і небо. І які ж ці води, які над твердю? Ця біблійна істина відкриває перед нами таку картину. Частина вод залишається на поверхні нашої планети, а інша частина відокремлюється від неї та знаходиться вгорі. Між водами землі та водами над землею затверджується твердь, названа небом, яка стримує ці верхні води. Це говорить про те, що від початку наша планета за її атмосферою або небом була оточена водяним кільцем. Земля була в стані ніби яйця, що лежить у теплому гнізді. Оточуючі води її захищали від надмірних променів сонця, розподіляючи його тепло рівномірно по всій кулі. Ці води захищали також від надмірного холоду космічного простору. І перебуваючи подібно до яйця в теплому гнізді, маючи рівномірну температуру, рівномірне зрошення, земля була вкрита надзвичайно пишною, як для нашого часу, рослинністю різної якості, згідно з потребами кожної з земних тварин. І ще одне місце з книги «Буття».
І сказав Бог: хай вода вироїть дрібні істоти, душу живу і птаство, що літає над землею під небесною твердю. Знову ця згадка про небесну твердь. Водно-паровий екран створював підвищений атмосферний тиск щодо нинішнього. Всі обмінні процеси в організмі за підвищеного тиску йшли краще. У крові краще розчиняється кисень, і людині можна більш повільно дихати. За таких умов не було потреби у тваринній їжі, оскільки рослинна тоді була багатіша. Ідеальні умови життя сприяли як довголіттю, так і високим фізичним та розумовим здібностям. А ось як ще Біблія називає цей екран, який у книзі «Буття» може називатися небом. Небеса простягає немовби завісу, сказано в книзі Псалмів. Тут слово, яке в нас перекладене як завісу з єврейського оригіналу, означає наметовий матеріал, покривало, намет. Ще одне місце із книги пророка Ісаї. Він той, хто сидить понад кругом землі. Я трошечки зупинюся. Тут слово «круг» переводиться ще як куля. Тобто це було за тисячі років, як людина за допомогою науки виявила, що наша земля є кулею. А мешканці її, немов та сарана, він небо простяг, мов тканину тонку, і розтягнув він його, мов намета на мешкання. Ось ще яке порівняння. Тут слово намет, яке використовується у нас в єврейському оригіналі, значить тонку тканину. Ось які образи Бог використовує щодо цієї тверді небесної. Дослідників вражає, яким чином величезні допотопні тварини, яких вже, на жаль, зараз немає, могли бути настільки активними, маючи відносно мізерний об'єм легенів. Це пояснюється більшим тиском, при якому кисень краще засвоювався на клітинному рівні. Так люди мали здатність пробігати десятки кілометрів і не втомлювались. Під час Великого потопу первинні умови погіршилися, і більшість величезних тварин стали нежиттєздатними.
Водно-паровий екран також добре захищав Землю від жорсткого космічного випромінювання. Поряд із підвищеним тиском це дуже благотворно впливало на стан здоров'я та на довголіття живих істот. Гігантські дерева, як і гігантські плазуни, росли все життя, тому вони і могли досягати величезних розмірів, що наразі підтверджуються археологічними знахідками. Підтвердження цього ми знаходимо в Біблії, де вказується, що вік допотопних людей досягав вісімсот-дев'ятсот років. Цьому сприяв майже нульовий рівень радіації, що зводило на нівець мутації соматичних клітин, котрі скорочують довголіття. Тобто мутації скорочують, а не клітини. А також мутації статевих клітин, які призводять до спадкової дегенерації. Інший важливий чинник загального довголіття всього живого знову ж таки підвищений тиск, який тоді був. На сьогодні відома барокамерна терапія. Чули ви про таку? І зараз я читав про дослідження, що тільки їй не лікують у сучасній медицині. Коли людину поміщають на деякий час у барокамері під надмірний тиск. Зараз це можуть вже поєднувати з іншими чинниками, тобто є таке комплексне лікування. Помічено, що така дія сприяє якнайшвидшому загоєнню ран, уповільненню старіння, профілактиці різних захворювань, поліпшенню системи кровообігу тощо. Існує зараз сотні теорій про старіння людини, а відповісти точно на запитання, чому ми старіємо і як це виправити, вченим поки не вдається. Але вчені впевнені, що ультрафіолетове випромінювання згубно позначається на тривалості життя. А оболонка, яка тоді була, добре захищала жителів Землі від цих випромінювань. Цікавий факт. Вчені, що досліджують і вивчають скам'янілі дерева, на зрізах яких немає річних кілець, називають такі дерева допотопними. Вторинна кора та деревина схожі з сучасними деревами, але не мають весняних та зимових кілець. Це додатковий доказ того, що клімат кам'яновугільного періоду був більш-менш постійним.
Розглядаючи теорії походження Землі та розвитку життя на ній, описи історичних періодів, можна побачити достатньо неузгоджень в цих теоріях. І ці теорії конкурують та змінюються іншими теоріями. Багато цих теорій відкидають Творця, спираючись лише на природні процеси. Але на перших сторінках Біблії ми знаходимо опис творення та розвиток подій, на що опираються вчені креаціоністи. У досліджувачів біблійної моделі первинної землі є цікаві висновки. Переломлення світла шаром води, що був над землею, призводило до неймовірних світлових ефектів, які вкрай вразили би сучасну людину. Також цей шар призводив до незвичайних звукових ефектів, так що можна було чути спів окремих зірок. Зірки, що співають, це нам щось як фантастика, але про це можна прочитати в Біблії. Наприклад, «Разом співали всі зорі поранні», написано в книзі Йова. А в псалмах є такий вірш: «Хваліть його сонце і місяцю, хваліть його усі зорі ясні». Прийде час, і на новій землі це знову можна буде спостерігати. Через описаний в книзі «Буття» стан наша планета не мала полюсів, покритих вічними льодами. На півночі та на півдні серед багатої рослинності паслися стада дрібних та гігантських тварин, які і на інших частинах землі. Поруч із ними знаходилися сучасні хижі звірі, не шкодячи іншим. Життя надзвичайної сили та тривалості панувало по всій землі. До наших днів на крайній півночі у снігах Сибіру знаходять гігантських мамонтів, які загинули від якоїсь катастрофи на місцях, де вони паслися. У щелепі та в шлунку деяких виявлено ще не перетравлену рослинну їжу, що також підтверджує відсутність холоду на полюсах. Щоправда, науковці намагаються пояснити появу мамонтів у Сибіру тим, що вони були занесені туди з інших районів під час льодового періоду. Але гігантські маси льоду, що насуваються та стирають навіть скелі, в жодному разі не могли пересунути туші мамонтів зовсім у недоторканому стані. І якщо навіть це їм би і вдалося, то від мамонтів вже нічого б не лишилася з часом. Перед Другою світовою війною повідомлялося про цікаве відкриття у зоні вічної мерзлоти у Сибіру. Під час прокладання нової залізниці, яка проходить у деяких місцях у районі вічної мерзлоти, доводилося будувати залізні майстерні на землі, яка ніколи не розмерзає. В одній з майстерень робітники звернули увагу на тріщину, що з'явилася в цементній підлозі, з якої почала пробиватися вода. Поява ключа у мерзлоті була якимось незвичайним явищем.
Нонсенс буде.
Аналіз води показав у ній білу безформену масу, матерію, що була покладена в дистильовану воду. І на подив хіміків, ця маса незабаром перетворилася на маленьких крабів, що швидко розмножувалися. Це відкриття знову таки підтверджує, що у віддалені часи поблизу сучасних покритих льодами полюсів було життя, як і в інших частинах нашої землі. І це життя було перервано якоюсь катастрофою, яка сковала її вічним льодом. Але з видаленням холоду життя, яке існувало, знову повертається. Біблія свідчить про новий устрій, нову організацію землі лише після потопу. А що ж сталося під час потопу? Цитую теж з книги Буття. Відкрилися всі джерела великої безодні і розчинилися небесні розтвори. І був дощ на землі сорок день і сорок ночей. Розчинилися небесні розтвори. Як ще може перекладатися, вікна небесні відчинилися. Виникає питання, які ж це вікно? Навіщо, що небо через свої вікно мало впустити на землю з навколишнього зовнішнього простору? Відбувся розрив цього водяного кільця, і води через відкриті небесні вікна ринули на землю. І цих вод було цілком достатньо, щоб побити всіх, хто дихає, і покрити навіть найвищі гори. Води, що були до потопу у вигляді кільця у просторі, опинилися на землі, і тепле гніздо землі таким чином зруйнувалося. І ще потім Бог каже після цих подій: надалі по всі дні землі сівба та жнива, і холоднеча та спека, і літо, і зима, і день та ніч не припиняться.
Якби холод і спека, літо та зима існували на землі до потопу, Богові не потрібно було б встановлювати пори року відразу після потопу. Але тут Бог говорить про це як про зовсім нове явище, якого не існувало в допотопному світі та яке було невідоме для людини. І ще одне місце процитую з книги «Буття». І Бог промовляв: «Оце знак заповіту, що даю я його поміж мною та вами, і поміж кожною живою душею, що з вами, на вічні покоління. Я веселку свою дав у хмарі, і стане вона за знака заповіту між мною та між землею. І станеться, коли над землею я хмару захмарю, то буде виднітися в хмарі веселка. І згадаю про свого заповіта, що між мною і між вами, і між кожною живою душею в кожному тілі. І більш не буде вода для потопу, щоб вигубляти кожне тіло. І буде веселка у хмарі, і побачу її, щоб пам'ятати про вічний заповіт між Богом і між кожною живою душею в кожному тілі, що воно на землі. І сказав Бог до Ноя: це знак заповіту, що я встановив поміж мною і поміж кожним тілом, що воно на землі. Дуже прикро, у що зараз перетворюють цей символ божественний заповіту людини з Богом, як його спотворюють Л Г Б Т.
Божественний символ.
Згадка про веселку, яку побачили люди лише після потопу, наводить на думку, що у допотопній атмосфері бачити її було неможливо. Особливість веселки полягає в тому, що вона видна на сонці і лише під певним кутом, тому і має форму дуги. Інакше розкладання на спектр у дрібних краплях дощу не відбувається. До потопу ж світло було набагато більш розсіяне і не утворювало чітко спрямованих променів. До того ж, якщо веселка з'явилася лише після потопу, це узгоджується з тим, що до потопу ще не було дощу, але, як ми вже читали, пара з землі підіймалась і напувала всю землю. Частини землі, віддалені від сонця, які ми називаємо полюсами, опинилися під впливом сильного холоду, коли ця оболочка була зруйнована, і води, що знаходилися на них, перетворилися на гігантські льодовики. Вода, що випаровувалася в інших частинах землі, течією повітря прямувала на полюси і перетворювалася там на маси крижаних гір.
Нарешті, у дні Пелега, під впливом льодовиків, що збільшувались, сталася нова катастрофа. Земляна кора не витримала, деякі її частини опустилися, під тиском крижаних гір заповнилися льодом, який розтанув, вже перетворився на новий океан. Я процитую з книги «Буття», це також повторюється в книзі «Перша Хронік». А Еверові народилося двоє синів. Ім'я першому Пелег, бо за днів його поділилася земля. Це час, коли сталася ця друга катастрофа. Тут йдеться не про розподіл землі на окремі ділянки. Після потопу людство ще не було настільки багаточисельне і не було потреби в її розподілі. Земельної площі вистачало для всіх. Але тут йдеться про якусь катастрофу, через яку стався поділ, розрив самої планети. І під час цього розриву одні частини планети піднялися, а інші опустилися та виявилися дном океану. Людська сім'я, що розселилася на той момент по землі, була відрізана від інших її членів, опинилася на інших материках і, можливо, на деяких островах. І цією другою катастрофою встановилася сучасна рівновага землі, встановився клімат та умови життя. Таким чином, дві великі катастрофи, що йшли одна за одною, змінили не тільки вигляд нашої землі, але зовсім змінили земне небо або атмосферу, яка оточує Землю. Наразі, спостерігаючи за планетою, ми бачимо різку зміну клімату, природні катастрофи та неймовірне забруднення навколишнього середовища. Вчені раз від разу прогнозують, як швидко, так би мовити, задихнеться Земля, якщо терміново не прийняти радикальні міри. Свого часу вільний вибір людини чинити гріх, не підкоряючись Богу, призвів до смертності, страждань, руйнування досконалих умов життя. Але Син Божий, який взяв гріхи людства на себе, дав можливість тим, хто буде вірувати в нього та присвятить йому своє життя, мати вічність в небесному Новому Єрусалимі, в Божому Царстві, досконалі умови якого описані вже, зокрема, в останній книзі Біблії, об'явленні Івана Богослова.